Привіт, вболівальники синьо-білих. Кілька годин тому ми отримали цікаву інформацію про повернення одного з наших найкращих гравців. Незабаром він повернеться в команду, що дуже важливо для «Динамо». Розкрию всі подробиці. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. А тепер ходімо. Півзахисник «Динамо» Володимир Бражко повернувся до тренувань у київському клубі. Повідомляється, що сьогодні він працював з деякими обмеженнями. Із завтрашнього дня Бражко буде поглиблено тренуватися з усіма і поступово готуватися до наступного матчу. Важливо відзначити, що дві попередні гри Володимир пропустив через інфекційне захворювання. У «Динамо» наразі немає травмованих гравців. Навін Малиш теж вже працює в загальній групі. Наступної суботи, 27 квітня, «Динамо» зіграє матч 26-го туру Українська прем'єр-ліга. Столична команда зіграє на виїзді з командою Дніпро-1. У поточному сезоні Бражко провів 21 матч в Українська прем'єр-ліга, забив 6 голів і зробив 3 гольові передачі. Як ви ставитеся до повернення в команду Володимира Бражка? Це чудова новина, чи не так? Скажіть мені, що ви думаєте тут, у коментарях. Прощаюся тут і до наступних новин обійми.